Покращують технічне забезпечення навчальних закладів. Благодійний фонд «Чисті серцем» передали сучасні ноутбуки та планшети для потреб ліцею номер двадцять один. Ними облаштують клас інформатики, адже, за словами вчителів, раніше дітлахи вчилися на телефонах.
Сучасних дітей важко вже уявити без цифрових пристроїв. Вони є мобільними дітьми, і е, тому е, ця, ця техніка є надзвичайно нам потрібна, оскільки дотепер ми працювали на моєму комп'ютері, котрий я підключаю до телевізора і проєктую на екран, або використовували найчастіше мобільні телефони, чи ми ходили у класи старшої школи, інформатики, кабінети інформатики для старшої школи. Але зараз діти всі набуті раніше теоретичні знання зможуть реалізувати на справжніх комп'ютерах чи то на планшетах, як вони вже сказали, комусь зручніший планшет, бо він зручніший у використанні, або тому, що я маю його вдома. Тому ми щиро дякуємо і за те, і за те.
Юні здобувачі освіти неабияк тішаться такому оновленню. Школярка Ірина розповідає, за допомогою ноутбуків чи планшетів не лише простіше вивчати інформатику, а й значно цікавіше.
Нам буде дуже легше, ну, емоції у мене, ну, в захваті є. Це буде дуже цікаво е, навчитися на комп'ютері, на планшетом і все таке.
Таку допомогу передали також в Микитинецький ліцей та ліцей імені Чорновола. Вдалося закупити їх за сприяння Міністерства закордонних справ України, розповідає співзасновник фонду «Чисті серцем» Василь Вишиванюк.
Це все за сприянням з Міністерства закордонних справ України. Ми таку маємо можливість допомагати нашим школам, щоб діти мали можливість краще навчатися і краще освоювати ці проекти інформаційні і інші предмети.
Допомагати навчальним закладам є вкрай важливо, наголосила директорка фонду Ірина Рабарська, адже підростаюче покоління повинно здобувати якісну освіту в комфортних умовах.
Ми раді з командою фонду «Чисті серцем», що маємо змогу завдяки нашим донорам допомагати освітнім навчальним закладам, саме в допомозі такої техніки, яка їм необхідна, оскільки майбутнє за нашими дітками, а для того, щоб вони гарно навчалися, в сучасному світі необхідно володіти дуже добре новітніми технологіями, і саме що комп'ютер, ноутбуки, що планшети, вони допоможуть їм освоїти нові знання не тільки в напрямку там інформатики, а й в інших предметах, які, дисциплінах, які зараз вони вивчають.
Загалом доброчинці з благодійного фонду «Чисті серцем» передали сімнадцять ноутбуків та двадцять планшетів. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».